Частина канону Андрія Критського призиває нас не відкласти то на завтра, що можна нині уже розпочати духовну роботу над собою. Сам Господь каже, що якщо чоловік не подвигнеться на духовні труди, Господь не може насильно нас тягнути. Господь смиренно клопкає у серце наше і просить смиренного вхождення, нашого розрішення. І от ми Великим постом, коли маємо вже перші опити поста і доброї молитви, коленопреклонення, відчуваємо нечто нове, котре ми часто забуваємо, а іменно благодатне состояние, коли в пості й молитві і в доброму настрої в душі происходить преображення, внутрішні наші сили освобождаються і творчі сили, і ліпше пишуться вірші, і ліпше пишеться, і ліпше читається, і ліпше твориться. Чоловік стає такий творчий, і, як кажуть сьогодні, креативний, бо з Господом відкриваються у нього всі благодатні таланти. Господи, благослови наших людей, розпочавших Великий пост і нині вже другий день завершаючий, щоб ми так же, як успішно почали, з такою же радостю і довершили свій пост, і зустрілися, і спознали воскресшого Господа Ісуса. Завтра вечором в середу читання третьої частини, на котру традиційно приходить до нас митрополит Фьодор, наш архієрей, так що з Божою помощью завтра можемо ще слухати наставлення архієрея, проповідь і благословення, щоб сміло і безбоязненно вийдя на поле Великого Поста, як добрі спортсмени вбігнути, щоб наші аскетичні труди почалися з добрим настроєм і віримо, тільки з Господом можемо бути у доброму настрою, у духовному возростанні, а в вічності, уєдно зо святими, образ яких ми нині представляємо і читаємо в каноні, можемо і ми по милості Божої наслідувати Царство Божоє. Амінь. Христос посреди нас.